Всім привіт, з вами стрімер ArNI_AlFA, будущий популярний стрімер. Хотів показати свій сетап, е, в принципі, що, що в нього входить, як він виглядить. Так що оцінюємо, ставимо лайки. Так виглядає мій сетап, який я довго собирав в течение года. Е, Разні фішки, разні міняв багато чого, клавіатур поміняв, мишок, поки знайшов те, що мені подобається. Це ви бачите три монітора, системний блок, мікрофон, мишка і клавіатура. Освещение для моніторів, освещение для стрима і вебка. Що почнемо? Монітор тридцять два, двадцять сім і двадцять чотири дюйма. Два Lenovo, один е, другої компанії HiSonic. Комп'ютер склав сам, заказував все з Амазона. В принципі, не так дорого, якщо купляти отдельно. Е, По начинке у мене сорок шістдесят, тридцять два оперативи, п'ять тисяч шістсот Ryzen. Таке освещение баштове. А, ще наушники у мене Logitech. Мікрофон, мишка, клавіатура. Все стараюсь брати Logitech, нравится компанія. Мишка і мікрофон е, стороннє производство, це Німеччина. Е, Лампа теж стор- е, Німеччина, е, вебка Logitech і світ е, теж Німеччина. Це, здається, I C U називається. Ну, такий в мене повний сетап вийшов. В течение года я його собирав. Оцініть в коментарях, лайками. Нравится или не нравится. І ще хотів сказати за стол, в принципі, подвести итог свого короткого відео. Це з, Ік- з Ікеї тридцять євро, не так і дорого. І кресло у мене іде з підсвіткою і масажем в білих тонах. В принципі, все, що я хотів, це білий і чорний тон, смішати це воедино і, і получить таку прелесть. Спасибо за те, що побачили і прослухали.